Розпочали ми бій. Я на катері на воздушній подушці, який називається Гідра. Дуже швидкий катер, маневрений, стріляє двома ракетами. Ось так ми товчем танк сьомого рівня. Називається Опустошитель. А це Т К шість. І того, і того ми забили. Не встигнув я навіть розвернутися. Промчав біля мене четвертого рівня. Такий же катер на подушці. Ось так я ще й золото підняв. Ще одного вбив. Гра дуже чудова, мені подобається. Для телефона просто красота.